Привіт на каналі CryptoShalun. Сьогодні ми поговоримо про найкращий, найпростіший спосіб заробітку, фактично і майже без вкладень. Блін, я не розумію, добрі люди і ті, хто мене дивляться, чому так мало людей заробляють кошти в інтернеті, як тут взагалі просто заробити, складності нема ніякого. Тут всього-навсього є два шляхи. Один – це те, що потрібно робити все, що є без вкладень, і те, що з вкладеннями, повторяти за кимось, хто вже розуміється в цьому і заробляє. Ви можете дивитись те, що роблю я, і заробляти за мною, або знайти іншого якогось е, файного блогера, який досить потужно розбирається в інтернеті, в інтернет-заробітку, в крипті, і повторяти все, що він робить. Але таких не досить багато, тому вирішувати вам, кого дивитись. А перед переглядом даного відеоролику я хочу, щоб ви поставили лайк, підписались на даний канал, нажали на дзвіночок і також написали будь-який комент в даний відеоролик, тому що це продвигає і про тим, що продвигає мої дані відеоролики, ще й продвигає заробіток в інтернеті абсолютно для наших українців і також для нашого населення. Це є досить потужним заробітком. Весь цей кеш, який ми заробляємо в інтернеті, як практика показує, він іде із-за кордону. Це або Китай, або йде е, США. Так як ці кошти е, ми отримуємо на наш гаманець і в Україні, і тратимо дані кошти в нашій державі, то ми заробляємо і піднімаємо економіку нашої держави. Е, тому що В В П збільшується за допомогою нас. І так, даний відеоролик буде цікавий абсолютно всім. Хто сидить в декреті, хто сидить вдома, наприклад, може там ховається від Т Ц К або заробляє, і будь-яка допомога заробітком без вкладень, вона буде корисною. І так, що нам потрібно робити? Перше, що нам потрібно, це ми можемо ходити. Так, всі ми люди ходимо, заробляємо на тому, що ми ходимо. Це є прекрасним. І ось є даний проект. Ось у нас є в Телеграм-пості ось такий даний пост, де за те, що ми зареєструємось, ми можемо ходити і заробляти. Тобто є в нас реферальна біржа, де ми реєструємось і проходимо верифікацію, де ми буде, куди ми будемо накопичувати наш токен еф ті ен. В майбутньому ми зможемо вивести його на іншу будь-яку біржу криптовалютну і там продати, зафіксувати наш прибуток. Нажимаємо по ссылці в описі, ми попадаємо на ось такий додаток, де за наші кроки ми зможемо заробляти. Тобто є на Android і є на App Store, тобто на iPhone. І таким чином ми зараз установимо даний додаток. Ось ми встановили його на Play Market, і в нас вже нараховує дані кроки. За ці кроки, які в нас тут будуть, ми зможемо обміняти сто п'ятдесят тисяч кроків вже на токен еф ті ен. Для того, щоб вам нарахували бонусом кроків тисячу кроків, вам потрібен ось цей даний реферальний код. Він буде також ссылці, е, буде по ссылці в описі. І таким чином ми зможемо заробляти. Також за те, що ми будемо запрошувати друзів, з цих друзів, які ходять, також нам в кроках буде десять відсотків, що вони находять, нараховуватись нам на баланс. Нажимаючи на маркет, нас перекине туди, де ми зможемо якраз виводити даний токен. Ми нажимаємо на Skip, потім ми нажимаємо на Fastex, нажимаємо на Order, знову нажимаємо на Skip, на рекламу і будь-де в верхньому екрані. Е, в самому верху ми вбиваємо на Fastex ай ді свій, е, даної біржі, потім ми вбиваємо адрес, е, даного токена еф ті ен в мережі Bahamut. Тобто ми все це вбили і нажали ордер. І туди приходить наш даний токен. Нам потрібно буде підтвердити, що ми є жива людина, що це від нас, е, даний токен. Все, ми отримали токен еф ті ен. Даний токен торгується по чотири долари за один даний токен. І коли ми накопили декілька штук, ми вивели і зафіксували даний прибуток. Інший спосіб заробітку, який ми також можемо заробляти, досить непогано, абсолютно без вкладень, фактично. Нам все, що потрібно, це п'ятдесят доларів, або сто доларів, десять доларів, неважно. Будь-яка сума, яку ви заробили без вкладень з інших проєктів. У нас був доволі таки чудовий телеграм-пост, за допомогою якого якраз я заробив сто ю ес ді ти. Тобто я все це перевірив, все працює, все є. Що нам потрібно? Нам потрібно зайти на дану біржу CoinEx, зареєструватись, зробити декілька тисяч об'ємів, е, торгівлі, купили, продали з біржі і все. І ви отримали вже собі, е, чекайте, коли отримаєте даний ваучер. І так як топ п'ять, е, моїх рефералів отримує на п'ятдесят доларів ю ес ді ти. Я також все це робив іншої людини, але було там роздача сто доларів. Не рі-, вирішив не робити контент. Чому? Тому що я хотів особисто це перевірити, чи дійсно все це є, чи дійсно дають і таке інше. Тому я пропоную вам робити все це по максимуму. Зробили два-три тисячі об'єму торгового, це займе у вас комісії там буквально декілька доларів, два-три бакса, а натомість ви отримаєте цілих п'ятдесят доларів. Як я отримав сто доларів і зміг, е, вивести їх, абсолютно все це я показав у своєму основному YouTube каналі. Якщо буде цікаво, підписуйтесь, буду дуже вдячний, якщо ви там теж будете присутні. Які є ще заробітки без вкладень? Ще ми можемо заробляти за допомогою різних ігор. Ось була така гра, яка Sandbox, де ми можемо на пікселі грати, вбивати різних зомбаків. Нам все, що потрібно було, це вбивати зомбаків, фармити ось цей токен еф ті ен і за допомогою те, що ми оглушили дану курицю. Курицю оглушили і заробили. І за день можна було заробляти навіть по десять доларів без вкладень. Я не знаю, люди, чи ви фармили чи ні, але таких можливостей досить багато. Вони є періодичними і за місяць можна заробляти досить непогані кошти абсолютно без вкладень. Тому, якщо це вам цікаво, я рекомендую вам підписатись на мій YouTube канал, на мій Телеграм канал, де публікую всю різну інформацію. Дякую всім за увагу, не забувайте ставити лайк. Дякую всім, гарного профіту.